Що таке добро, малята? Хочу вам я розказати. Всі ми різні і чудові, хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький і є худий, окуляри навіть носить, пирожки багато їсть, але в кожного із нас велике серце про запас. Що це значить, дітвора? Просто нагодувати песика або кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною. Підбадьорити когось добрим словом, іграшкою з другом поділись. І стареньким місце поступись, допомагай втомленій матусі. Від тепла і доброти сіяють усмішки ясні. Добро зігріває нас усіх, немов сонця промінців ясних. Будьте добрими завжди усі.